Олег Іванович, являюся повноцінним повноправним представником компанії Delta Capital SA, яка є швейцарською компанією, інвестором, який володів 95,07% акцій підприємства ЗАТ «Житомирські ласощі». Хочу донести до громади міста Житомира офіційну позицію щодо голови Богунського районного суду пана Шелепи, який, ми вважаємо, своїми судовими рішеннями спричинив те, що подалі здійснилось через посадових осіб підприємства ЗАТ «Житомирські ласощі» рейдерського захоплення і відсторонення іноземного інвестора з управління підприємством. Вказаний суддя Шелепа, він, на наш погляд, вчинив декілька суттєвих злочинів тим, що, по-перше, він скасував постанову слідчого про порушення кримінальної справи щодо Гамова, який своїми незаконними діями наніс збитки державному бюджету в розмірі 4,6 мільйонів гривень. Своїми діями пан Шелепа, він спричинив те, що фактично до державного бюджету не надійшла вказана сума. Чисельні звернення наші до правоохоронних органів, до Вищої ради юстиції, до Вищої кваліфікаційної комісії суддів, до прокуратури нарешті дали певні зрушення, що пан Шелепа не втримався від отримання вимагання і отримання хабаря, про що є певне рішення і Генеральної прокуратури. І на сьогоднішній день ми отримали вже відповідь від Вищої кваліфікаційної комісії суддів України відносно того, що вони повідомляють на ваш запит про надання офіційних відомостей щодо судді Богунського районного суду міста Житомира Шелепа Анатолія Анатолійовича повідомляємо. На адресу Вищої кваліфікаційної комісії суддів України в порядку, передбаченому частиною 4 статті 147 КПК України, надійшла постанова Генерального прокурора України від 29 лютого 2012 року про відсторонення Шелепи АА від посади судді Богунського районного суду міста Житомира у зв'язку з притягненням його до кримінальної відповідальності. Підписав цей документ секретар комісії Марцинкевич, і ми вважаємо, що це є певна офіційна позиція щодо дій судді Шелепа в розрізі тих дій, які він вчинив, перебуваючи на посаді і судді Богунського суду, і голови як адміністративної посадової особи. <clears throat> Наш погляд, ці дії, які чомусь вони всюди трактуються як корпоративний спір, на наше переконання глибоке, має мати свою позицію висловити і правоохоронні органи, які на сьогоднішній день вже почали реагувати на певні звернення і проводити <clears throat> роботу по розгляду наших звернень, ну, ми вважаємо, більш належно, ніж було це раніше.
Хоча хочу повідомити про те, що є в прокуратурі Житомирської області начальник відділу Башинський, який чомусь на наші звернення щодо заяви про злочин, він пише, що це є корпоративний спір і йдіть в суд. Знову ж таки, знаючи певну упередженість з боку і Корольовського, і Богунського суду, ми вважаємо, що ця позиція наглядового органу, яким є прокуратура Житомирської області, вона, на наш погляд, зовсім незрозуміла. Ми також написали <clears throat> до прокурора Житомирської області звернення щодо неправомірних, на нашу думку, дій пана Башинського з проханням розібратися, наскільки він виконує належним чином свої посадові обов'язки і наскільки він має право і обов'язки реагувати на ті факти, які викладені в нашому зверненні про злочин. Маю надію, як представник іноземної компанії-інвестора, яка вклала в розвиток підприємства і Житомира, і в Житомирській області, що місцева влада все ж таки буде зацікавлена в подальшому збільшенні іноземних інвесторів, які своїми і фінансами, і своєю діяльністю, по-перше, будуть створювати робочі місця, а по-друге, будуть стояти на позиції того, що іноземні інвестиції, якщо вони вкладені на законних підставах, вони будуть захищатися також і місцевою владою, а не буде потім, коли гроші отримали, робочі місця створили, а коли виникають проблеми, то йдіть в суди, це ваші питання.